двісті дев'яностий день в Канаді, двадцять дев'яте нуль третє двадцять четверте. Я ще не так страшно виглядаю, але тут же все пересохло. Так, моя хустинка поближче. І цей. Сьогоднішній день в мене почався в обід. Я сьогодні вирішив довше поспати, поспав. Е, раз був прокинувся швидше, бо, напевно, температура, ще щось зранку, але потім знов заснув, поспав, встав. Зробив собі кави, е, зробив собі кави, потім... Ну, нема в мене такої важкості, я як хворію, мені навпаки більше хочеться щось робити. І я сьогодні включив музику в вітальні, голосно, у мене там тепер колоночки з субвуфером, дві, два динаміка і субвуфер, і вже нормальний звук хоча б. І включив собі музику і взявся прибирати. Там щось походив, поробив тут. Я вирішив в кімнаті. І з кімнати я виніс все. Бо я поставив е, оцей новий зволожувач. І гарна порада була е, використовувати фільтр для води. От стандартний фільтр. Він в мене є, він в мене простоює, я ним не користуюсь. І він, до речі, дуже, дуже просто ці фільтри міняються в ньому. Е, я дивився. О, Бравія. Бравія фільтр, от такий, такий фільтр виглядає. Ну, це нормальний фільтр. І для зволожувача повітря піде. Я його не заміняв, бо він в мене один, але я вже дивився, скільки коштують. І я буду заливати воду з фільтра в зволожувач, і цей зволожувач, який на пару. Бо він в мене стоїть два дні, два дні десь чи три. І я спеціально подивився, скільки там нальоту того, і вже утворюється наліт на самому тому нагрівальному елементі. Ну, місяць покористуватись можна чистити. Місяць чистити. Обов'язково. І мені прийшло в пошту е, брошурка, якраз зараз дев'ять доларів знижки на ось ці самі фільтри. сорок доларів буде за вісім штук. Треба буде собі взяти, може колись буду користуватись. Вони в коробці нехай собі лежать. І так всі ціни завжди дорожа, ростуть вгору. І порошок, все, що знайшов тут. Я не люблю цей брошурок, але от бачу сім доларів знижки, двадцять шість, двадцять сім доларів порошок в капсулах. Люблю його, бо взяв, кинув в пралку прямо, і там і пахнючка, і порошок, все гарно, все як має бути. Зразу зачеплю ще вчорашнє, поміняв я ось цей тримач, він в половину коротший, і фільтр новий. Фільтр був новий. Тут фільтр вже виглядає ось так. Він, ну, темніший, тут видно, видно на камері. Він вже добре такий темний, і оця штучка не, не дуже добре кріпилась. Він стоїть, набираєш воду, вона щось холітається, а цей малесенький, втоплений, все, ідеально, назавжди там буде. Е-, фільтрувати мені воду, поставивши цю штучку.
Е, Взявся прибирати. Прибирав, прибирав, потім сів до телефона нового, перекинув всю інформацію. Дуже класний оцей телефончик. Мені сподобався. Е, ще зараз дуже зручно, в мене ж Android. Е, і цей Android. Перекинути інформацію дві секунди. Є програма всю, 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 навіть історію повідомлень, навіть набрані дзвінки, все воно мені зберегло. Е, та, навіть вчорашній, Tuesday, двадцять шостого числа, вся-вся історія дзвінків, е, все є. І телефончик мені сподобався. Я вже до нього замовив через Amazon, е, теж сьогодні заліз, думаю, ну треба чохол, треба бампер, бо телефон дорогий, знов тут скло. Оце скло, на, на, я не розумію, на що це скло роблять. Е, ну, він дуже слизький. Якщо, ну, це скло, до речі, не дуже слизьке. В моєму телефоні слизькіше. Е, і скло падає і зразу б'ється, ну ж логічно. Треба бампер. Я хотів купити в тому магазині, де купляв цей телефон, але кажу, які бампери маєте? Він мені показує дві штуки. Один прозорий, силіконовий такий, ззаді має обруч для зарядки. А прозорі я дуже не люблю, бо прозорі дуже збільшують сам об'єм телефона, і воно дивиться дешево. А і чорний. Чорний дивлюсь, такий ніби гарний, але без нічого, просто резина. Просто резина без ніяких магнітиків, мені треба в машину магнітик. І я кажу, скільки коштує? п'ятдесят доларів. Я, я перше не, не можу в'їхати. п'ятдесят доларів за оцей пластиковий бампер. Я три рази його перепитував. Може п'ятнадцять? Ні, п'ятдесят, реально п'ятдесят. п'ятдесят доларів е, за це. Я кажу, ні, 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 я собі куплю через десь інакше знайду, мені треба з зарядним, щоб воно заряджало, була безпровідна зарядка. Е, бо оця колоночка в мене з безпровідною зарядкою, у мене ще є, крім того, ще дві безпровідних зарядки. І я більше люблю безпровідні, бо вони не псують вхід е, кабелем. І поставив собі і забув. Кабель все одно треба мати, бо на безпровідній зарядці в телефоні не, не посидиш. І щоб був магнітик в машину. От все, що мені треба. І знайшов я сьогодні на Амазоні такий. Е, заплатив з П Д В з доставкою сорок один долар. Ну, то, блін, де десять доларів зекономив, але просто те, що мені треба. Гарний, чорний, має приїхати другого числа. Бо тут long weekend, до всі вихідні, і в понеділок теж вихідний. Коротше, вівторок мені приїде. І вівторок я якраз на роботу. Якщо завтра маю піти на роботу. Е, субота. Субота. Завтра я маю йти на хокей. Е, вже дзвонив до Сашка, до Алекса Скейт, і вони за мене, до, за мною заїдуть, приїдуть, заберуть. Бо, ну що гнати дві машини? Поїдемо одною. Отаке от.
Е, дальше, дальше, що з телефоном ми розібрались. До речі, свій телефон, у мене Huawei пі тридцять Pro, в ідеальному стані, нічого йому не бракує. Я дуже бережно ставлюсь до техніки, завжди. Все працює добре і я його буду продавати. Я вже дивився по цінам, дивлюсь, триста п'ятдесят доларів вони коштують, я віддаю за двісті п'ятдесят. Просто щоб продати і все. <clears throat> Сема питався, Сем каже, ні-ні, хоче там з дружиною новий якийсь телефон. <clears throat> То буду продавати тільки свій. <clears throat> Маю оригінальне зарядне на сорок п'ять ват, заряджає телефон до години часу, але ну, з перехідником на канадську розетку, бо це європейський. двісті п'ятдесят доларів Huawei пі тридцять Pro. Може хтось захоче, бо я, я, до речі, треба закинути, я в сорок, групу сорок перший поверх закину, тут багато українців і може хтось має гірший телефон, нехай собі купить. Телефону нічого не бракує. Я захотів новий телефон, бо ми поїхали в банк, і як мене почали фотографувати на iPhone п'ятнадцять, ну я побачив різницю в фотографіях. Є, відчувається різниця, і тому я собі взяв оцей. Але я не люблю Android, ці е, айфони, я собі взяв Samsung. Android мені більше подобається. От. І такі то от справи. Прибирав, виніс все з ква-, з кімнати, перебрав постіль, попакував по нормально в па-, в такі сумки для постелі. У мене три штуки вже є. Теж на халяву знайшов. І цей, попакував туди ящики, багато чого поперескладував, за, е, всякі фрукти, оці продукти, позаносив в машину, все, що буде на вечірку, цукерки. Позаносив в машину і взяв, попилососив. Попилососив, помив, звісно, туалет, все вимив. Вимив, вимив тільки половину квартири. У мене ще лишилась вітальня і кухня. Кухня треба її помити, бо там вже трошечки плита в жирі. Хоч я вже нею не користуюся, але все одно. Там той Гаррі смажив, щось він любить смажити, та і я смажив. Вимив туалет, попилососив класно тим пилососом коврочистом з щіткою. І взяв оцю швабру, паро, пароочисник. Дуже класна штука. Я задоволений, не знаю, чого його викинули. Він ще й має пилосос, але пилососом я користуватися точно не буду, у мене кращий пилосос. Там два в одному. А оце на пару включаєш, він нагрівається і починає парувати. Видно, що та тряпка гаряча і, і підлога волога. Воно знімає весь бруд, дезінфікує, не дезінфікує, мені все одно, мені головне, щоб весь бруд зняло. Не так, як той водиш, там ще від неї сміття залишається, а то ні, то все злизує. Гарно, продезінфікував, всюди попилососив, все повитирав, пилюки було достатньо. Ну, на камері не видно, а я, я зняв відео, до речі, скинув в сорок перший, о, в свою групу. Е, як воно виглядає? Стоять речі, воно все так ніби сивіє. Все навколо сивіє і все. А ти забираєш річ і під нею е, видно колір. От так от. Якщо запустити місяць не прибирати, то то жесть просто, можна картоплю садити в тому, в тій пилюці.
Все гарно поприбрав. Тут в кімнаті в мене тепер чистесенько. Навіть на картинах зверху повитирав пилюку. Все, я не люблю пилюки. Найбільше не люблю витирати пилюки. І сподіваюся, що ця штучка вже не буде мені нічого робити. Вона, з неї нічого не виходить. І я сьогодні залив в цей зволожувач, там він сам прямокутний, і зверху є таке маленьке корице, де виходить пар, і там маленьке корице, навколо нього виходить пар, і воно гаряче. І я так зрозумів, що це для ароматизатора. Я туди налив ароматизатор, він нагрівався і випаровувався. Дуже класно. Це ж так, як оце свічку ставлять і в лампу, а тут то саме тільки на воду. І воно випаровується і дає аромат. Нічого не треба капати в воду, всередину в нього не попадає. Воно просто вивітрюється зверху. Ідеально. Ідеально. Так, походив, поробив і думаю, треба завести те все на роботу. Бо сніг, сьогодні такий лопатий сніг пішов. Я дивлюсь погоду, так, буде ще сніг падати до дванадцятої ночі, вже десь одинадцята, вже повинен був закінчитись. І думаю, завезу машину на роботу, завезу ті всі фрукти, то все, і так зробив. Завів машину, вона в снігу була. Здув, отак, здув з вікон сніг, щоб відкрити двері, включив всі підігріви. Я один, одного разу включив не підігрів сидіння, а обдув. Сідаю в машину, сидіння холодне. І їду, блін, дивлюсь, я включив не підігрів, а обдув. <laughs> Зимою. А зараз сів, все теплесенько, гарно, заїхав на роботу, позаносив всі фрукти, е- поставив холодильник, там цей шоколадні таблетки. І дивлюсь хокей. Треба е- поправити хокей, щоб працював вентилятор нормально. Але воно все одно не працює, бо вентилятор має оцю чорну болванку, і вітер й дує, і він дує в боки. І іменно в той центр не попадає. Я витягнув вентилятор назовні, перекрутив на спеціальні ножки, але все одно. Так що в тому хокеї буде мертва зона, центр. Центр, там буде стоп. <laughs> Стоп е, лінія така. Ну нічого. Діти будуть бавитись. Е, що я там забрав ящики, все повискладував, забрав ящики в машину і потопав додому. Перейшовся спокійно, без проблем, погода гарна. Е, вже сніг, ні, падав, ще, ще сніг падав. Е, вдома повечеряв, з'їв бульйончика. Бульйон, зварив макарони, само собою, бульйон в мене був, бульйона з'їв гарячого і зараз буду відпочивати. Бо завтра, завтра хокей, а після хокею малювання. Маю поїхати дві квартири помалювати. Одна велика, одна невелика. Так що не страшно. Я це завтра зроблю. Треба помалювати і там далі. Далі побачимо. А, ще з роботи приніс отаку от штучку, органайзер для всяких шкарпеток, для дрібного. І думаю, якраз тут поскладати шкарпетки, хоч гарніше буде. Якраз на кожен день. Тут е, двадцять чотири штуки. двадцять чотири штуки майже на цілий місяць. <laughs> Я кожен день перу, так що воно мені нормально. Все, не буду затягувати. Гарних вихідних.